Друзі, вітаю! В червні у енергетиків було багато роботи. Ми повертали світло після ворожих атак, впроваджували екологічні ініціативи, підвищували надійність мереж. За півроку ми виконали сорок вісім відсотків річної ремонтної програми. Відремонтували понад сімсот п'ятдесят кілометрів повітряних ліній, технічно оновили триста тридцять сім енергетичних об'єктів та розчистили майже півтори тисячі кілометрів трас повітряних ліній від гілля та сухостою. За забезпечення українців світлом під час війни вісімнадцять енергетиків нашої компанії отримали державні та галузеві нагороди. Зокрема, п'ятнадцять з них за допомогу у відновленні електропостачання Херсону. Ці нагороди – визнання щоденної праці всієї команди, яка повертає світло у спеку й дощ, в негоду й після обстрілів. Я щиро вдячний кожному фахівцю та фахівчині за витримку, силу і серце, з яким ви працюєте. А нашим клієнтам за розуміння та підтримку. Вірте в енергетиків!